Мої вітання, шановні виборці. Ви слухаєте різну інформацію. І в більшості інформація лунає з різних джерел, і вона дуже різноманітна. Але, мабуть, ви хочете слухати ту інформацію, яка стосується території, де ви мешкаєте. Бо саме ви хочете бачити зміни, хочете бачити покращення. І саме для цього ви обираєте міського голову з депутатами, які, відповідно, зобов'язані робити це все. Але питання, кого обирати, як обирати, це окреме питання. Що повинні робити в першу чергу міський голова з депутатами? Вони повинні робити все, щоб людина відчувала себе дуже добре на території там, де вона мешкає. І це не тільки дороги, тротуари, благоустрій, комунальний транспорт, а це ще і питання заробітних плат. Скільки отримують люди, де вони працюють, як саме вони будуть почуватися, коли вони відповідно відпрацювали свій трудовий шлях і вийшли на відпочинок, а це люди пенсійного віку. І це за все відповідає місцева влада, бо саме у них є на це повноваження і вони зобов'язані це все робити. Але хочеться поговорити про питання заробітних плат, бо цьому питанню майже не приділяється увага. Якщо ви слухаєте про те, скільки збудовано доріг, скільки відремонтовано різноманітних об'єктів, скільки відбувається закупівля різного комунального майна, це все добре. Але при цьому скільки отримує працівник, тобто працівник комунального підприємства, установи та організації, про це жодної інформації немає. Але на цих людях тримається місто, відбувається життєдіяльність міста, і саме завдяки цим людям відбувається все те, що ми бачимо. Добре воно, погане, але так воно відбувається. І саме ці люди отримують заробітну плату. І від того, скільки цим людям платять, саме вони так будуть працювати. Така у них буде отдача. І відповідно, яка мотивація, відповідно такий результат. Ось чому питання заробітних плат дуже важливе. Бо кожна людина хоче отримувати гідну заробітну плату, мати достатній життєвий рівень. І, відповідно, вкладувати свої знання, свій розум, своє бажання для того, щоб щось змінювалось в місті. А для цього треба платити людям кошти. Але так же повелося в Україні, що майже цьому питанню увага не приділяється. Ось чому люди виїжджають за кордон, ось чому люди шукають інші місця роботи, і ось чому так все відбувається в Україні. Бо зараз дуже печально казати про це, але мінімальна заробітна плата, на жаль, складає 5 тисяч гривень. І це вже діагноз. Діагноз Україні про те, що не здатні керівники вирішити це питання. Не здатні і, мабуть, не хочуть вирішувати. Ну, відповідно, результат ми бачимо. Ось тому Дуже шкода, що коли людина йде на роботу, отримує таку заробітну плату, у неї немає бажання взагалі вкладатись в місто, вкладати свої знання, вкладати свої можливості, бо людина не бачить себе в цьому. Але для того, щоб вона побачила, для цього обираються в першу чергу місцеві представники влади, це міський голова з депутатом, і завдання яких розібратися, чому так відбувається, і захистити своїх виборців, тобто тих людей, які мешкають на території. Оце прямий обов'язок місцевих представників влади. І не треба казати, що там уряд є, президент є. Ні, вони є. Але вони цим питанням перейматися не будуть. Бо найближча влада до людей – це міський голова разом з депутатами. А питання заробітних плат – це в першу чергу ті питання, які зазначені в повноваженнях. І ці повноваження треба виконувати для того, щоб дійсно відбувався розвиток. Всім вам бажаю добра, гарного настрою, все буде добре.